Друзі, всім привіт! Сьогодні 25 травня. Всіх зі святом вас. Маючи змогу, приїхав на пасіку. От, так я забезпечую себе воском. Будовою собі ставлю, щоб вони втягнули язики. І цим же самим, хоч трішки потрішки. Минулий раз я десь кілограм 300-400 було язиків. Та й вже веселіше, як то кажуть. Та й все, і от буду приступати маленько. Я проводжу таку процедуру, так як пасіка доволі великою є, щоб зменшити витрату часу при відборі рамок на відкачку. Відкачувати мед, я думаю, планую за тиждень часу. От, бджілка спокійна, я собі спокійно з голими руками працюю з ними, хоч би що цей. То я беру просто кожну рамку, яку я буду відкачувати. Це вже, по суті, видно, як я буду відбирати. Я просто її помічаю білим маркером. І все. Відповідно, при відкачці я підходжу просто до вулика і все. От, наприклад, перша рамка, яка буде відкачана. На даний момент вона вже має ось таку печатку. Я думаю, що ще, грубо кажучи, півтора тижні, я планую качатись на наступну неділю. За півтора тижні вони допечатують дуже навіть непогано. Рамка залита майже повністю. Лишні язички прибираємо, то потім поставимо на відкачечку і все. Ось така ситуація в цьому вулику на українську рамку. Так, йдемо далі. Планую, що сьогодні зробити собі хоча б два збірних відводки. Ось так само. Друга рамка. Рамка повністю залита нектаром з двох сторін. Також почали печатати. Також вона буде помічена на відкачку. Далі йдемо. Третя рамка у нас вже швидше за все ось тут буде. Ні, так само мед, але ця вже рамка, я так думаю, відкачуватись не буде. Тому що печатки є доволі мало. А лишимо її як основну кормову. От. Просто беру білий цей, так от тик, хрестик, тик, тик, все. Так з одної і з другої сторони виставляю на край рамки, які я буду відкачувати, і все. Тим самим я собі спрощую роботу на момент відкачки. Ось така ситуація. Всім приємного перегляду. От.
Кажу, от перших дві буде на відкачку. Тоді цю залишу. Раз, два, три, чотири, п'ять, де з розплодом в основному печатка. Далі шоста. Так само. Верх кормова розплід печатка. Я думаю, що я зараз звідси відберу от якийсь вулик 2-3 рамки. І буде цей. І буду так сильніших сімей повідбираю по дві рамки, сюди накину вощинки, хай тягнуть. Ось сім'я сильна, так само з тої сторони, вони зараз язик приберу, теж язик доволі великий. Все, язики підуть на, як називається, на воскобудівну справу. Щоб забезпечити, я вже цьогорічного воску я вже маю порядка 10 кг. Та я це називаю віск потрібний. Навіть інколи більше потрібний, ніж мед. От тут це яйце. Все, з цієї сім'ї я зараз заберу пару рамочок, поставлю їх, хай роблю щось більше за два відводочки. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал, а я продовжую працювати і пізніше вам ще щось буду знімати. І ось, друзі, ще один вулик, також на українську рамку. Також я бавлюся тим, що даю їм, лишаю просто простір, щоб вони мені тягнули язики. І все. І так я собі ось. Чому вони відразу заливають нектаром. О. Так само позначаємо рамки і готуємося до відкачки. Ох, тут вони набудували, а набудували. Ось. Будують, як їм хочеться, називається. О. Я думаю, що на наступний тиждень я буду відкачувати мед. Все, відразу дивимося, яка рамка. Все. Позначили. Йдемо далі. Так. О. Так. Бляха, наносили стільки меду, що підняти не можу. Та жесть. О. Так, тут що у нас є? Тут у нас є трошки трутня, трошки бджоли. Але ми цю рамочку відставимо. Йдемо далі.
Так. Також все залито медом. Друга на відкачку. Дальше. Так само. Третя. Так само. Четверта на відкачку. Тут що у нас вже йде? Де печатка? Печатка. Йдемо далі. Дуже незручно і дивитися, і знімати. Може, йде яйця. Така ситуація, друзі. Дуже важко дивитися і знімати. Три рамки з цієї сторони, я думаю, що ще й з наступної сторони буде така сама історія. Ну, якось так, приємного перегляду, підписуйтесь.